Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене нашим з вами енергіям, а саме, чому раптово вам здається, що ви стали обезсилені, так, немає сил. Ви зранку просипаєтесь і ніби ввечері лягаєте, все нормально, і ніби спали добре, а зранку ви просипаєтесь, у вас взагалі немає енергії, сил немає. Що це? Ну, там відразу, да, думки пороблено, зглаз. Або ж це наші з вами циркадні цикли вирішили або відпочити, піти в глибокий спад, або погуляти. І як за допомогою апарату, за допомогою енергоаналізу можна визначити таке, що відбувається насправді з вашою енергією, з вашими енергоцентрами і з вашим стресом. На екрані ви бачите це біоритми наші з вами, або, як ще їх називають, фізична, емоціональні та інтелектуальні цикли або енергії, які характеризують циркадні ритми активності людини. І обчислюються вони, отака табличка, вона з'являється разом з моменту нашого народження. Нагадаю, коли два або три отаких цикла припадають у фазі глибокого спаду, це може призводити до зниженої концентрації, поганого настрою і тривожності. І так, друзі, пару днів назад на екрані ви бачите, це така картинка, це мої біоритми на серпень місяць. Пару днів назад я подивилася, що 8 числа, сьогодні 8 число, дивіться, курсорчиком навожу, мій фізичний цикл буде в глибокому спаді. Я відчувала себе нормально фізично, і тому я якось так скептично віднеслась, думаю, ну, прийде нормально. Цей день, 8 числа, показало, що розташування мого фізичного цикла, я вожу курсорчиком, бачите, тут 0,8 внизу, внизу йдуть циферки, це йдуть дати, цифри, дні в місяці. І 8 числа, от 8 число показало, що мій фізичний цикл буде мінус 100, тобто він уже зарання, мій фізичний цикл спланував провести 0,8 число у глибокому спаді. А емоційний, я везу курсорчиком вверх, дивіться, він навпаки був на високому підйомі, плюс 100. Так от, я, друзі, лягаю спати, 7 числа, 8, ну, стан нормальний, і просипаюся зранку, настрій норм, а енергії взагалі не відчуваю. Я наскільки таки втома, що я навіть не можу встати. І роблю я заміри апаратом, щоб перевірити свій енергобаланс. Друзі, дивіться, 9,19. Енергополе, дивіться, взагалі 55 джоулів, тобто я сповнена енергією. Зранку виспана, видно, ніяких немає у мене дирочок, так, ніде енергія не пішла. За ніч я маю бути маю бути, почувати себе зранку я маю нормально після сну. Так от, показую 55 джоулів. В попередніх відео я вам показувала, як виглядає енергополе після атаки темних сил. Тобто в цих місцях є пробоїни, дирки. Це або там порч, або глаз, або енерговампіризм, тобто людина відбуває енерго таке виснаження. У мене все ідеальне енергополе. Далі я йду, чакри. Подивіться, мої чакри, енергоцентри, вони просто ідеальні. Тобто вони ідеальні, вони вирівнювання на 9, на 90%, енергія 5,7 джоулів, тобто вони просто ідеальні. Стрес. О, а стрес у мене 3,36. До речі, дивіться, енергія нормальна, чакри нормальні, а стрес 3,36. Незрозуміло чому. Іду далі, я дивлюсь на енергію моїх органів. 4 підшлункова. Ну, я просто перед цим вночі дивилася серіал, їла блинчики з чаєм. Це десь було 11 ночі, тому підшлункова вона трошки, вона в зеленому коридорі, бачите, таке, але трошки невеликий дисбаланс. <clears throat> 6 іде гіпофіз і 8 ідуть наднирники. О, наднирники показали дуже великий дисбаланс. Це, ми знаємо, що наднирники – це ендокринні залози, які відповідають за адаптацію нашого організму до несприятливих умов, в тому числі до стресу. Мені було незручно спати перед цим, незручне ліжко, тому, от, напевно, так і показала наднирники, що в мене трошки я намагалася адаптуватися до незручного ліжка. Але навіть ці всі такі показники, вони не є причиною такої фізичної втоми, яку я відчувала зранку. І переходимо, друзі, ми переходимо до біоритмів. І подивіться, я коли дивлюсь біоритми, у мене біоритми, фізичний цикл, фізична енергія знаходиться на мінус 100. Емоційна, я веду в курсорчик вверх, десь 90 плюс 98. Коли оцих два цикли, фізичний і емоційний, знаходяться розташовані противоположно на плюс і мінус, це впливає дуже на наш стрес, особливо на наш стрес. Зниження фізичної енергії підвищує рівень стресу через труднощі з виконанням фізичних завдань і погіршується здоров'я, навіть може погіршитися здоров'я. Підвищений стрес, він дає такий підвищений настрій. І плюси тільки такого стресу високому в тому, що завдяки такому підвищеному стресу можна справлятися з емоційними викликами та стресовими ситуаціями. І інтелектуальний цикл сьогодні він був майже на нулі. На нулі це означає, що показує те, що я в не найкращій формі для того, щоб займатися якоюсь розумовою роботою.
І в цей день, от такі <clears throat> застереження по такому дню, якщо ви побачили, коли енергополе, ну просто воно відмінно, подивіться. Чакри, ну чакри ідеальні, просто ідеальні. Стрес є, але стрес може зрозуміло чому. Стрес тому, що фізичний і емоційний цикл, вони знаходяться в глибокому спаді і високому підйомі, а так взагалі, дивіться, енергія оптимальна, енергія органів оптимальна. То при таких біоритмах, от коли біоритм фізичний в глибокому спаді, емоційний на високому підйомі, особливо потрібно піклуватися про своє здоров'я, тому що такий низький фізичний цикл вказує на те, що йде втома і погіршується самопочуття. Тому в цей день особливо слід піклуватись про своє здоров'я, уникати фізичних перевантажень, особливо уникати фізичних перевантажень, розподіляти свої навантаження, дати можливість своєму тілу відновлюватися. І потрібно виставляти в такі дні, потрібно виставляти свої пріоритети. Ну, високий емоційний рівень можна використати для виконання важливих завдань там, творчих, да, які потребують натхнення та творчого підходу. Незважаючи на от невелике зниження інтелектуального циклу, дивіться, я провожу курсорчиком, от така голуба, да, бачите, голуба лінія у нас пішла, це інтелектуальний цикл. Незважаючи на низький його рівень, то можна попробувати зосередитись просто на простих інтелектуальних завданнях і не перевантажувати свій розум. Взагалі, друзі, такий день, коли фізичний цикл на глибокому спаді, емоційний на високому підйомі, це іде день, коли емоційна стабільність, така висока, може допоможе подолати фізичну слабкість і незначні інтелектуальні труднощі. Тобто, друзі, все працює, біоритми дуже працюють, я дуже обожнюю досліджувати, дуже обожнюю перевіряти свій стан, тому що інколи дійсно не зрозуміло, звідки взялося ця втома, це ніби не зрозуміло, що ти втомився, да, ніяких не було перед цим причин для такої втоми. І починається на фоні цієї втоми починається стрес, тому що не можеш зрозуміти, звідки ця втома. Тому, друзі, завжди перевіряйте свої біоритми, тому що по біоритмах дуже-дуже зрозуміло, дуже, дуже видно і зрозуміло, звідки береться втома, звідки втома. Ви можете наперед уже, наприклад, підготуватись до цього. В такі дні бажано не планувати ніяких фізичних занять, наприклад, походи чи якісь дальні поїздки, тому що це буде зменшувати вашу зосередженість за кермом. Так, друзі, все. Я вам дуже дякую, що ви зі мною, що ви залишаєте, що ви переглядаєте.